Миколаєві. У березні двадцять другого року повернулася до рідного міста. Будинок, де мешкає пенсіонерка, поруч з епіцентром ракетного удару. Жінка розповідає, перший вибух почула на кухні.
Слетела
Злетіла від колонки труба, мало не по голові. І з першої конфорки суп, майже на мене. Я ж сидячи, бо з обмеженими можливостями, сидячи готую. Ось. Страху не було, тому що ми біженці з Миколаєва. Наш будинок там ущент, тому як такого страху не було. Але серце та нервова система спрацювали, звісно. Внутрішній, звісно, біль, бо загинули люди.
Ворожі ракети вбили чотирьох людей, до десяти травмовані. Пані Ольга мешкає на дев'ятому поверсі цього будинку. У більшості квартир тут і по сусідству пошкоджені віконні рами та вибите скло. Після всього, що сталося, жінка не може прийти до тями. Згадує, після першого вибуху не встигла сховатися.
Сильно була задимленість. От. А вторий взрыв, у нас кіт Сфінкс, і він злякав, заховався. І я полізли під кровать, не могли його знайти. Ой, вік- Вікна вилетіли дві лоджії, а двері по, ну, тільки пооткривалися. Перший вибух був чоловіка, чоловік працює в училищі, побіг допомагати, і я була вже сама. Внучка в мене е, тільки приїх- приїхала, вона в Еміратах стюардесою працювала, приїхала в відпустку із больниці. Зараз їхала, і це ж перелякалася, тепер боїться, воно стоїть на дорозі з машиною, боїться в квартиру заходити.
Одразу ж приїхав на допомогу бабусі її шістнадцятирічний онук.
Одразу сів в таксі, поїхав, а я на Восточному, це їхати достатньо довго. Я оце приїхав і думаю, що робити. Бабусю, напевно, к собі в квартиру.
Говорить, серце крається від побаченого, адже цей навчальний заклад знаний у місті і в Україні.
Руйнацію і на очах сльози, тому що стільки побудовано, стільки зроблено, стільки ухожено, стільки вкладено сил, і одним махом оце все зруйнувати.
Мусора, конечно, черти.
Нема от слів. Це